Time flies by and I
Сьогодні компанія ЛАН проводить демонстраційний показ самохідного оприскувача AMAZONE Pantera 4504 HV. Багато цифр, багато букв, але все дуже просто. Самохідний оприскувач 4504, 45 – це об'єм баку даного оприскувача 4500 літрів, 04 – це серія випуску цього оприскувача, а букви HV – це гідравлічне розширювання колії, гідравлічна зміна кліренсу і буква W – це максимально широка машина, яка може добувати ширини колії до 3,20. Автоматично цим ми можемо добитися роботи з оприскувачами іншого виробника в такій ж колії. Сьогодні наше завдання максимально продемонструвати експлуатацію штанги на високій швидкості при обробітку ріпаку на різних рельєфах. Склони, підйоми, спуски, перехили. Ось що ми сьогодні хочемо показати при рівномірній роботі штанги, при нахилах, при ідеальному копіюванні штангою ґрунту ми можемо добитися суперкласного внесення. Для цього і потрібно. Дякую.
Питань немає ні з чим. Ми знаємо, що таке газ, розуміємо, що таке важкі розчини. Тут по штанзі у нас також проблем немає. Ви бачите, вона зроблена так, от дайте руку. Бачите? Вона має дуже хороші ребра, через то вона і є легка. Крайні консолі в нас алюмінієві, центральна, як ви бачите, вона висить на одному такому конусі. І чим більше вона працює, тим вона краще сідає на той конус. Жодної точки змазки, жодної. За все балансування відповідає декілька циліндрів. Ви зараз побачите, штанга тут просто пливе. Чотири форсунки стоїть, і вони автоматично між собою міняються. Норма у вас дотримується, капля дотримується незалежно від швидкості. Навіть якщо ви збільшили швидкість, у вас також машина дуже, дуже класна, вона працює з картографією.
Ще 25 см. І потім вже розчин звідки йде. І я можу до рослини зробити 25 см, тоді мої конуси 25, 25, 25, тоді перекривається вся площа. Тоді мені не потрібно 50 см. Так, відходимо всі, відходимо.
Дивіться, як складається штанга, бачите, вона складена, кожна половинка має лише три консолі. Зразу у нас всі чотири форсунки стоять в робочому положенні. Система має 6 датчиків на 36 метрах. Тобто 3 датчики на одній стороні, на другій. Ви зараз побачите, як вона працює. Так як ми оприскувачі дообладнуємо ззаді кершером.
Кожна форсуночка у вас буде підсвічуватися. І оскільки штанга є найлегшою, її дуже і гідравлікою керується, вона дуже гарно маневрує і тримає постійно одне положення. Дуже хороший захист штанги. Штанга, бачите, вона повністю ремонтується, тут немає карбону. І ще раз зауважу, немає жодної точки змазки.
Time flies by and I
Чотири форсунки в робочому положенні. І щоб у вас трималася правильна капля,
Включається
вона переключає або на то, або на то, бо кожна форсунка має свою продуктивність.
І навіть зразу з двох форсунок може йти.
Розумієте? Так, оце на 25, то, що я вам говорив, ви сюди можете, у нас є така ручка, ви зняли форсунку, вчепили сюди, і у вас працює на 25, ви собі нижче опустили над рослиною, у вас не буде здування і тому подібне.
При вітрі, можна працювати при вітрі дуже низько.
Також у нас є центральний фільтр і є лінійні фільтра. У нас стоять на штанзі. Тут така ситуація, для прикладу, у вас лишилося вам допрацювати, там, скажімо, 10 гектарів. Машина розуміє, що їй треба взяти лише на 10 гектарів рідини, вона більше не візьме.
Знімайте, як навігація виглядає, як перемикається оприскувач та навігація. Керування досить просте. Видно? Як в сейфі у Скруджа Макдака.
Over, start over. And all the world's bright again now. Sky is light again and all the world is bright again. Home is where we'll end.
Сьогодні у нас на полі провели демо-показ оприскувача Pantera від фірми AMAZONE. Враження позитивні, багато цікавих нюансів, корисних для агрономічної служби. В загальному враження позитивні.
Again and all the world is bright again. Home.